Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den. І сьогодні у нас розпаковка пилососу. Я давно собі хотів новий арт-пилосос. І, схоже, мій стрийко Андрій зрозумів це слово буквально. <laughs> Подивіться, тут пилосос. Реально. Так, як то кажуть, день народження не закінчилося, а подарунки ще присилаються. Прикольно. Так, ну давайте розпаковувати. А тут не пилосос. Дивіться, що тут. Скільки всього, подивіться.
Ну, давайте по черзі.
Ага, давай. Твікс, скільки? 9 упаківок.
Упаківок.
Так. Далі це у нас якісь міні-роуси. Прикольні теж. Далі. Senses Fox Classic. Якесь печиво. Ну, ніби воно було, пам'ятаєте, якщо в попередній розпаковці ніби схоже було. Не знаю, я вже забув просто. Далі це у нас коробка з всякими Ага.
цукерками.
Давайте відкриємо, подивимося. Ну, не їсти, а просто подивитися. Зараз. Дивіться, скільки тут всього. Всякі лоліпопси. Ось дивіться, скільки тут всього. Так. Прикольно. Далі вже мені дуже добре знайома коробка.
Celebrations.
Так, тут дуже багато прикольних цукерок. Пишіть в коментарях, якщо ви пробували такий набір, у кого яка цукерка найулюбленіша. Ось тут. Тут є Snickers, Twix, Mars, Maltesers, Galaxy, Bounty і Milky Way. Мені дуже подобається Maltesers. Ну, коротше, всі потрошки. Так. Далі. Це щось новеньке. Це прям склеєно чи що? Не знаю. Якийсь Milk Hazelnut. Hazelnut. О. Коротше, якісь вафельки зі смаком горіхів. Далі. Це що?
Це що?
<laughs> Якась непонятна ця.
А, мюслі.
А.
Мюслі на сніданок.
це, напевно, Тобі. Щоб стройненькою бути.
Я заберу.
<laughs> Так, це у нас риба.
Риба. Макрель.
А, макрель. Ну, макрель.
Ну, макрель.
Ну, макрель. Так.
12 упаківок Milky Way. Дуже багато.
Ой, стрейку, хтось буде зганяти.
Ага.
Що, ага? Та ти ж будеш зганяти калорії.
Ні, не я. 9 упаківок Марса. <clears throat> Пишіть в коментарях, хто хоче, скажемо адресу, ви приїдете і будете зі мною утоптувати це все солодке, яке тут.
Угу.
Так, далі це у нас ідуть такі жувальні цукерки зі смаком лимона, полуниці і апельсина. Ось такі жувальні цукерочки.
Фрутелла.
Ага. Кіткат.
Це що, білий шоколад?
Це по 4 і білий шоколад, так.
Угу.
166 грам. Так, далі що у нас іде? Баунті. 4 упаківок. <laughs> Це прям новий мемчик. Далі тут іде кава.
Упаківки.
Це вже, напевно, для тата. Фісташечки мої улюблені.
Угу.
Дуже класно. Я їх дуже люблю, подивіться.
Хто не знає, Iron Den обожнює фісташки.
Я за один раз можу 100 фісташок з'їсти. Це факт.
Ага, 100 таких пачок хіба що.
Угу. Так, далі це у нас що? Це що?
Якісь пурскалки чи що?
Якісь штуки. А як їх відкрити? Я зараз порву.
I don't know. А вон зверх. Ні.
Ні?
Вон зверху.
Де?
Ось. Бог розпаковки Iron Den. Та зверху ж було.
А!
Вон там скотчем приклеєно.
А, во. Все, я побачив.
Нічого собі. Перший раз пороздирав, а потім побачив.
Ой. Та що ж воно ніяк не відкриється? О, є.
Нічого собі. Ти зрозумів?
А, це ці. Дезіки. Англійські. А така упаковка прикольна.
По-англійськи? О, щоб ти пахнув.
Ага.
Такі яскраві.
Далі. Ого! Нутелли скільки.
Це так, щоб злиплося.
Це точно скільки тут грам? 630 грам.
Все. Денис сьогодні буде налисники пекти.
Дякую, Андрій. Ага, дякую. Це воно.
Що, ага, налисники будеш пекти і пригощати всіх.
А чо я? Давай ти. Давай все, все по чесності.
Ні, я в гості прийшла.
Ти печеш, я їм.
Все, я йду.
Це рибка теж.
Сардіни.
Сардіни.
Угу. Денис любить всякі такі консерви рибні.
Угу.
Далі це у нас шоколадки такі, як ніби кіндери, тільки зі смаком полуниці.
Йогурт і полуничка, так.
Так, прикольно. Тут дуже багато чого мені в новинку. Так, це що у нас? Це у нас якась риба.
Ага. Ще якась.
Далі. Це у нас що? Шоколадка з нацами.
Горішками.
Ага. Так, і тут дуже велика упаківка печеньок.
Упаківка.
Ага, упаківка.
Rich Tea.
Велика big прям написано. Rich Tea до чаю. Так, далі це що у нас таке? Jelly Tots.
Типу щось як jelly, як вони називаються?
Попробуємо.
А вони, певне, не такі смаки.
Попробуй.
Ну, пробуй. <laughs>
<laughs> Мені дуже цікаво. Ого. Такі желешки. Ану.
А всередині? Просто желейка, там вона?
Угу.
А. Я думала, як Jelly Beans.
Кисло.
Кисло.
Ого. Опа.
Це якраз сказали, що хочуть стрім, де ти їш. Ну, ти, коротше, на відео трошки.
Угу.
Ага.
Це як ніби так.
Також печенька таке.
Святкові. У мене такі от є штани. Ось таким от.
А, точно, такий самий малюночок.
Угу.
Прям
Один в один. Далі, це у нас що?
піжамні такі ж штани. Напевно, тоно.
Туно! Тоно. Клас.
Денис таке обожнює.
Я дуже люблю тоно. Далі це що у нас таке?
Да.
Да. Якісь кремчики.
Ага.
Теж якась риба. Далі. Це уже нам дуже знайомий Kinder Hippo.
Хіппо.
Happy.
Хіппо. Happy Hippo.
Угу. Я, до речі, пробував.
Смаком схожий, як Kinder Joy.
Угу, дуже.
Смачний, смачний.
І якщо ви десь побачите по хорошій ціні, то не знаю, яка хороша ціна, але подумайте. <laughs> То беріть. Вони реально дуже смачні. Далі це у нас горіхи кешю. Я їх теж дуже люблю. А, це отак. Чи так, чи так.
Так, Денис горіховий магнат.
Так, о. Я дуже люблю горіхи і мозговий теж.
Мозговий. Хто не знає, це волоський. <laughs> Мозговий.
Далі це у нас
О, пожежна поїхала.
9 упаківок снікерса.
І досить велика пачка, в якій є ось такі от печиво.
Класно, і Орео, типу, є, і таке.
Family Biscuit Mix. Тут ніби KitKat, ніби KitKat, Орео, і ще якісь печеньки.
Та, і типу шоколадка. Та-та-та. Як типу вівсяне.
Та, і ще якісь печеньки.
Якесь як шоколадки.
Отаке я дуже люблю.
Угу. З шоколадними крихтами, типу.
Отаке. І тут залишилося одне, яке я заказував на Амазоні. І це подарунок не тільки від Андрія, а й від моїх братів.
Цієї родини.
Так.
Андрія.
Ого! Ого, він величезний! Це у нас скетчбук Кансу.
Ого.
Так, він такий величезний! Ну що, мій фірменний стиль. А! Тут дирка є.
Тут дирка. Блін, не вийшло.
Опа! Ага.
Фірмовий стиль.
Дивіться, який він величезний!
Амазон.
Да, дивіться. Фірменна упаковка Амазона.
Упаківка, ти що? Яка упаковка?
<gasps> Упаковка Амазон. А ну, і чим ця
Пахне Амазон. <laughs>
<laughs> Амазоном пахне?
Ти знаєш, як пахне Амазон?
Це мій шлем.
Угу. В стилі Iron Den.
Так, ну коротше, так. Чекайте розпаковку ось цього скетчбука Кансона на каналі. Ай, СМР. <laughs> Так. Ще раз дякую тобі, Андрій. Дякую, мої суперські брати. Усім па-па. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Усім па-па.
Let's get started.